Всім привіт, друзі! Сьогодні розказую про Starknet. Сьогодні поговоримо про екосистему і як сильно вона зросла. Е, Starknet зараз дуже класно розвивається. Команда викочує нові роудмепи, нові оновлення, публікує це в своєму блозі, буквально крок за кроком, як вони рухаються, і дійсно можна відзначити дуже круті результати. Це є е, збільшення пропускної спроможності, зростання екосистеми. Сьогодні акцент на цьому зроблю. В Starknet розвиваються е, окремо ігрові додатки, тобто стартапи появляються дуже сильно, розробники звертають увагу, йдуть дійсно інвестиції саме в цю сферу GameFi, яка дуже сильно розвивається на Starknet. Також появляються інші проекти. Зараз має запускатися Kakarot Z K E V M, який дуже сильно має об'єднувати саме E V M сітку разом з, е, з Starknet мережею. Це буде дуже круто і в майбутньому буде перформити. Я впевнений, що Starknet ще чекає дуже круте майбутнє і з такою екосистемою, яка сильно зростає. Я думаю, що буде багато дуже крутих додатків, які будуть бустити як сам Starknet, так і екосистему Starknet. Тому всім па-па, до нових відео.